Глянь, танкує. Там так красний.
Все.
Ну да, у них ці точки.
Ну, бач, як вони розподілились. Просто ті стояли, ждали, просто нікуди не їхали, просто ждали. Не пускали на точку С і ждали, а ті просто захватили ті другі точки, і все. Блін, нам надо, наверное, тоже кого-то пускать, щоб брав точку. Блін, ну я не знаю, як оцим топовим типам везе постійно. Бехи всякі виживають. Ти по ним стріляєш, там двигатель, все, і воно стоїть по тобі і навалює. В рандомі ти бехи попадаєш вообще так чуть-чуть даже, все, беха лопається.
Мгм.
Віталій?
Да, ось от так же само, там птуру борт.
Афі 16.
Вообще похуй.
Та вони сразу, бачиш, горку ту прочекали, я даже, типа, стояв, я так виглядав, вони всі там на горці ті чіфи, всі на мене прям дивилися.
Ігор? Ігор? Я пішов.
У них чи дрон, я не знаю, що там літало, тому що у них ото тамка направо і наліво там на горбу та їздила і туди, і туди, отак, і туди, і туди.
Ну, а тамка під це стала, там за холмиком запустила дрон і стояла. Скільки просив, дайте на неї арту, дайте на неї арту. Ніхто